Після останньої телефонної розмови з президентом Росії Володимиром Путіним Дональд Трамп зробив незвичне для себе зізнання в тому, що не так він вже й обізнаний у переговорах між Україною і Росією. Це зізнання, можливо, задало мирному процесу новий і невизначений курс. Про це пише видання Тайм. Американська спроба організувати мир між ними, Україною і Росією, поки що не принесла обіцяної Трампом простої і швидкої перемоги. Одним словом, усе виявилося куди складніше, ніж він, Трамп, думав. Ну і зрештою, сьогодні в багатьох виданнях були видання в статті під назвою «Трамп відхрестився від України після розмови з Путіном». Про це написало Нью-Йорк Таймс. Це не моя проблема, заявив Трамп. І, як пише The New York Times, у розмові з Путіним Трамп заявив, що США більше не братимуть участь у переговорах, а тиск на Росію припиняється.